Доброго ранку! День сьогодні особливий, раз буває в році. Вишиванку одягають і сини, і доці. Ви, маленькі українці, треба пам'ятати і історію країни в серці зберігати. Вишиванку шанували і дорослі, й діти, Україну прославляли по усьому світу. І донині вишиванка наш народ єднає. Про минуле України пам'ять колихає. У кожної людини є свій куточок на землі. Це край, місце, де вона народилася. Це її маленька батьківщина. З таких маленьких рідних куточків і складається наша велика батьківщина. Діти, як називається наша країна? Правильно, це Україна. А хто ж ми з вами за національністю? Вірно, ми українці. Сьогодні до нас завітали гості. Це дівчинка Наталка та хлопчик Іванко. Хто ти, дівчинка маленька, україночка я гарненька, до барвистого віночка, вишиваночка сорочка, фартушок і чобітки, і різнокольорні стрічки. Хто ти, хлопчику маленький? Син я України неньки, українцем я зовусь, Україною горжусь. Діти, подивіться на одяг Наталочки та Іванка. Він у них незвичайний, святковий, національний. Діти, в що одягнений Іванко? А в що одягнена Наталочка? Наталочка і Іванко одягнені у вишиванки. У Наталочки жіноча, у Іванка чоловіча. Діти, а що ж таке вишиванка? Як ви гадаєте? Вишиванка – це вишита біла сорочка. Сьогодні ми з вами вивчимо вірш про вишиваночку. Послухайте уважно, який саме. Вадим Крищенко. Вишиванка. Мама вишила мені квітами сорочку, квіти гарні, весняні. На, вдягай, синочку. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні, ласка мамина цвіте у тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обійму я свою матусю. Ось такий гарний вірш. А щоб його вивчити, нам допоможуть картинки. Давайте їх розглянемо.
Мама вишила мені квітами сорочку. І ось така картинка. Мама вишиває і сорочка. Далі дивимося. Квіти гарні, весняні. На, вдягай, синочку. І ось такий малюнок, де мама вишиває квіти, хлопчик одягнений у вишиту сорочку. Наступне. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні. І ось такий малюнок, жовтенькі ниточки і ніби сонечко золоте, пелюстки квітів багряні. Далі дивимося. Ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Мама з такою любов'ю вишивала цю сорочку, що залишила там всю свою любов і турботу про свого синочка. І останнє. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обніму я свою матусю. Хлопчик одягнув вишиванку і міцно-міцно обійняв свою матусю. А тепер поглянемо, що в нас вийшло, і повторимо вірш від початку і до кінця. Мама вишила мені квітами сорочку, квіти гарні, весняні, на, вдягай, синочку. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні, ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обніму я свою матусю. Діти, повторіть цей вірш разом із батьками декілька разів. Діти, а зараз я пропоную вам прикрасити вишиванку, але спочатку розімнемо наші пальчики. У лісочку, на горбочку калинонька росте. Ягідки гарненькі, соковиті, червоненькі. У долоньки їх візьму, швидко в кошик покладу. Побіжу у дитсадочок, пригощу там діточок. Калинонька рясна, дружба з дітками міцна.